Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. Посилання на соцмережі під відео. Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak розповів, що кум Путіна Віктор Медведчук насправді дуже маленьке створіння, яке не зробило великої біди для України напередодні повномасштабного вторгнення. Про це Подоляк розповів 24 каналу. Віктор Медведчук отримав від російських спецслужб близько 1 мільярда доларів на підготовку до війни в Україні і успішно ці кошти розікрав. Радник глави Офісу президента розповів, що Медведчук завжди викликав до себе анекдотичне ставлення, а його політична фігура залишилась у далекому минулому. Я думаю, про Медведчука можна вже забути. Це такий карикатурний персонаж, абсолютно дикуватий, сказав він. За словами Подоляка, народного депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ занадто демонізували. Мовляв, великий Медведчук, кум Путіна. Бачите, що таке бути кумом Путіна? Він таке маленьке створіння, абсолютно неадекватне тому місцю і часу, де він жив, зазначив радник глави Офісу президента. Подоляк додав, що Медведчук, попри життя в Україні, працював на інтереси Росії та свого кума, кремлівського диктатора Путіна. Замість того, щоб любити Україну, він дико любив свого кума. Це нонсенс, сказав радник глави Офісу президента. Водночас проросійський політик був зацікавлений у власному збагаченні. І, на диво, українцям з таким політиком пощастило, бо глобального впливу у Медведчука не було. Це банальний зрадник України, який мав хворобливий потяг до того, щоб щось вкрасти. Дуже добре, що ті гроші, отримані від Путіна, він просто розкрадав, підсумував Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал та Фейсбук. Посилання в описі. Почуємось.